шістнадцятого вересня у Панютиному віншували тренера з вільної боротьби Сергія Некрасова. Йому виповнилося шістдесят. З нагоди ювілею у спортивній залі будинку науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон» проводився регіональний турнір з вільної боротьби. Близько сотні учасників з десяти міст Східної України взяли в ньому участь. Приїхали на урочистості вихованці ювіляра, призери чемпіонатів України, Європи, світу.
Перспектив особо не было, ну, все как бы с поселка, и там, ну, как бы спорт был одной из дорог, которая могла бы привести к чему-то хорошему.
Саме цим шляхом їх тоді хлопчаків із села Перемога і повів тренер Сергій Некрасов. Сьогодні ця п'ятірка чемпіонів, майстрів спорту і кандидатів на це звання закінчила навчання у вузі. Кожен має за плечима вагомі досягнення. І все завдяки першому тренеру, переконують вони. Сергій Павлович вчив їх не тільки на килимі боротися, а й по житті.
Упираться, трудиться, да, достигать своих целей. Вы понимаете, он э, не только как тренер у нас был, он у нас еще как отец, наверное, как воспитатель, который э, воспитывал, э, как правильно себя вести, как правильно себя, м, то есть общаться с людьми, как правильно, ну, идти дальше дорогой по жизни.
Його був тільки перший поштовх, уточнює тренер, ким стали сьогодні його вихованці, виключно їхнє досягнення, що вони зробили вибір на користь спорту, він дуже радий.
Недаром прожитые годы, недаром протренировались. Все пошло, как говорится, на пользу.
І до сьогодні вони тримають один із одним зв'язок. На турнір п'ятірка колишніх вихованців Сергія Павловича приїхала привітати його із днем народження і подякувати за школу. Подарували телевізор, щоб тренер міг стежити за їхніми перемогами. Багато людей прийшло цього дня поздоровити Сергія Некрасова, керівництва селища Панютиного, державного підприємства «Укрспецвагон», дитячо-юнацької спортивної школи «Локомотив», де тренер нині працює, депутати Лозівської міської ради. Говорили щиро, від душі, дарували подарунки. Ювіляра зворушили. Але головним завданням цього дня для нього було суддівство на регіональному турнірі, що проводився на його честь. З десяти міст Східної України з'їхалися учасники.
На турнире девяносто два участника. Весовых, семь весовых категорий. Очень хорошие ребята приехали.
З десятої ранку і до п'ятої вечора проводилися поєдинки. Чверть сотні медалей були розіграні. Переможці отримали ще й цінні подарунки.